Моє тіло під кулями, руки стомлені, очі закриті напів, мої ночі незоряні і незламлені душі в окопі братів, моя віра прихована, недосяжна війною, не вбита чужим, моє місто зруйноване, але вбити його в них не вистачить сил. Моє сонце опалює мою шкіру у битві крізь шолом, де кров, відчуваю, що падаю. Я торкаюсь землі, останній ковток затискаю під раною. Я дивлюся у небо і бачу свій дім, і моментами згадую. Моя смерть — це життя моїх милих синів. Вийди в поле, солов'їний спів, в долоні тих, хто в полоні, та й душу вільну збережи, поранені, але живі.
Тисячі слів і ідей.